Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. І зараз, як ви вже могли зрозуміти, моє день народження дванадцяте червня. Я, якщо чесно, навіть сам забув, що в мене сьогодні день народження, бо так сиджу багато часу в інтернеті. Я пам'ятав, що десь на днях має бути день народження, але то, що воно сьогодні, не пам'ятав. Е, Зараз перейдемо до каточки Алекса, звісно. Відос вийшов такий короткий, тому що сталося ось це. На жаль, мені максимально обідно. Е, Я хотів записати для вас вступ, там каточку, щось таке, але нічого записати не вийшло, на жаль. Це прикольно, що на моє день народження випав відос Алекса. Я, можливо, постараюсь сьогодні випустити ще друге відео, але надіюся, і це ви подивитеся. Все-таки Алекс старався і апав шістдесят ка в соло ШД, народ, в соло ШД. І чуть не забув. Е, Силочка на відос від його лиця, де він це все записував, записував, до речі, з голосом. Можете подивитися по силочці під відео. Ну а зараз у вас на екранах появляться двоє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти, як і вони, хочеш попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео.
Всім привіт! З вами, як завжди, Алекс. Так, як не странно, не Den Man.
Все, я вже тут. Тут якісь технічні проблеми були, там Алекс появився, неважливо. Значить, що я можу, і що я можу сказати по цій каточці? Він ап, е, грає за Грея на інтересній карті. Ой, поле фантазії, поле фантазії. Напишіть, до речі, яка ваша улюблена карта. Наприклад, я люблю карту в поле фантазій. На ній граю переважно за Кольта та Макс. Е, швидко, до речі, почали всіх крисити. Алекс, до речі, так довіряє. Зрозуміло, що на високих кубках е, нормальна людина не буде тебе крисити, коли у вас група людей. Але, ну, навіть на таких кубках є неадеквати. Тому тут він, звісно, ризикує. До речі, сорі, що відео таке коротке, як я вже і казав. Сьогодні постараюся випустити друге відео. Напишіть в коментах, яке би ви хотіли подивитися. Е, до речі, вже сім бравлерів. Зараз вони ще винесуть Пайпер. І ще когось, ще хтось один, напевно, десь в кущах сидить. Е, так, ось Пайпер в правому верхньому куті. Е, так, ну в них Ріко чотирьохбаночний. М, Алекс швидко зрозумів. А, ну він по-любому грає з тими от, з глядачами, іменно хтось з ним наблюдає, тому він так скоро спалив Пайпер. Він мені вроді на стрімі пропонував зайти в Discord, там понаблюдати за ним. Я би зайшов, але він банально мені не написав, тим більше мені треба було качати Discord, так що навіть якби він написав, я би вряд ли зайшов. Е, так, Пайпер, Пі, ну він затімився тільки з Ріко, так, він його не крисив. І це для Алекса easy топ два, і о, Ріко віддає топ один. Ну, круто, круто. Ну і, до речі, це кінець каточки. Ось така каточка вийшла. Я не знаю, які емоції в Алекса, в соло ШД апнути шістдесят тисяч кубів, це дуже круто. Ну а я дякую тобі за перегляд, надіюся, ти поставиш лайк, підпишешся на канал та нажмеш на дзвіночок. А з тобою був, як завжди, Den Man. Хочу нагадати, що силочка на повне відео від лиця Алекса буде в описі цього відео.
І я нарешті апнув шістдесят тисяч кубків, граючи тільки в соло і дуо ШД. Це майже ласт катка до шістдесят ка. Тут у мене на лу було дев'ятсот дев'яносто п'ять кубків.